Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні не стало двох захисників з Волині. На узбережжі Одеси під час фотосесії хвиля змила 20-річну поліцейську. Нідерланди не заборонятимуть використовувати F-16 для ударів по цілях на території РФ. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 3 червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із волинських новин. Війна забрала життя воїна Антона Окуня. Захисник 1983 року народження був родом із Луцької громади. Антон був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду водія. Не стало лучанина 30 травня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Також стало відомо про загибель героя Олександра Бохунського, 1997 року народження, жителя Нововолинська. Захисник мужньо захищав Україну і трагічно загинув 29 травня цього року в Харківській області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих воїнів. У Луцьку раніше судимий 37-річний чоловік побив 44-річного містянина та відібрав у нього ювелірні вироби аж на понад 100 тисяч гривень. Чоловік розповів, що ввечері по проспекту Відродження його побив та пограбував невідомий. Поліцейські встановили, що це скоїв раніше судимий 37-річний лучанин. На другий день зранку зловмисник вже встиг реалізувати частину золота і отримав за це чималі кошти. Одразу після цього його затримали. У хаті дебошира знайшли купу гранат. 2 червня до поліції Горохівщини надійшло повідомлення про вчинення домашнього насильства. Прибувши за вказаною адресою, правоохоронці знайшли в одній з кімнат будинку, який належить 35-річному жителю Горохова, 9 гранат різної модифікації. На місце прибули спеціалісти вибухотехніки та слідчо-оперативна група поліції. Небезпечні предмети вилучили та направили на дослідження. Триває розслідування. Також на Горохівщині 2 червня спалахнув конфлікт у селі Лемешів між чоловіком та поліцією. Під час перевірки дотримання правил адміністративного нагляду п'яний правопорушник, який був раніше судимий за зґвалтування, погрожував поліції, шарпав правоохоронців за формений одяг, а згодом і взагалі кувалдою пошкодив службовий автомобіль та господарською косою намагався завдати тілесних ушкоджень поліцейським. Наразі вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу. На жаль, не обійшлося на Волині без пожеж. Як повідомляють рятувальники, в місті Горохів на вулиці Берестецька трапилася пожежа легкового автомобіля. Вогнем було пошкоджено моторний відсік і кузовні елементи автівки. Також надзвичайники в місті Камінь-Каширський приборкали займання житлового будинку в селі Дубровиця. Причини пожеж встановлюються.
Далі всеукраїнські новини. На жаль, розпочинаємо його із інформації про наслідки російських ударів по регіонах України. Так, уранці 3 червня росіяни завдали авіаудару по селу Михайлівка в Донецькій області. Внаслідок ворожої атаки загинули дві людини, одна зазнала поранень. Як повідомив очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін, окупанти завдали подвійного удару. Уранці росіяни скинули на село керовану авіабомбу, а через 1,5 години завдали повторного удару. Пошкоджені щонайменше 5 будинків. Також вночі війська РФ завдали удару по відпочинковому комплексу в Слобожанській громаді Харківської області, внаслідок чого загинув чоловік. 2 червня на узбережжі Одеси під час фотосесії хвиля змила 20-річну лейтенантку поліції з Рівненщини. Про це пише видання «Думська». Як повідомили виданню джерела в правоохоронних органах, 20-річна дівчина разом із колегами приїхала в Одесу на відпочинок 1 червня. 2 червня вони пішли гуляти в Аркадію. Близько 9 вечора компанія вирушила на плити біля берега, де в дівчину хвилею збило з ніг. Вона впала, вдарилася головою, а наступна хвиля змила її в море. На місці працюють рятувальники, проте лейтенантку поліції досі не можуть знайти. У Києві співробітники банку та його спільники зняли кошти з рахунку клієнтки на суму майже 6,2 мільйона гривень та придбали за ці кошти ювелірні прикраси. Про це повідомляє Київська міська прокуратура та Головне управління Нацполіції в Києві. За даними слідства, підозрювані 32-річний керівник філії банку та двоє його знайомих – 42-річний чоловік та 29-річна жінка. У травні 2023-го працівник фінустанови обрав клієнтку, на валютному рахунку якої зберігалась велика сума грошей. Тоді він передав ці дані знайомому, який виготовив фіктивні документи на її ім'я. Надалі його спільниця у перуці з підробленими документами видала себе за власницю та зняла з рахунку 169 тисяч доларів. Крім того, правоохоронці встановили ще 5 людей, із чиїх рахунків вони в аналогічний спосіб зняли гроші. За попередніми підрахунками, сума завданих їм збитків може сягати 10 мільйонів гривень. Зловмисникам може загрожувати до 12 років ув'язнення. Державне бюро розслідувань повідомило, що викрило на Одещині командувача регіонального управління сил територіальної оборони «Південь», який змушував бійців будувати йому маєток. Зазначається, що посадовець залучив до роботи трьох військовослужбовців ще у 2023 році. Військові понад рік будували дім для начальника, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій. Командувачу повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень, що заподіяло істотну шкоду в умовах воєнного стану. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Наразі вирішується питання щодо обрання посадовцю запобіжного заходу.
Заступника голови Національного агентства із запобігань корупції Артема Ситника звільнили з посади. Про це повідомили у НАЗК. Ситник став заступником глави агентства із запобігання корупції у травні 2022 року. Як розповіли у НАЗК, на своїй сторінці він відповідав за низку напрямків, зокрема фінансовий контроль, проведення спеціальних перевірок, моніторинг способу життя, перевірка дотримання вимог законодавства, в тому числі у сфері запобігання корупції, запобігання та врегулювання конфліктів інтересів, моніторинг і контроль виконання актів законодавства з питань етичної поведінки. Причина звільнення поки невідома. До свого призначення на посаду Ситник очолював Національне антикорупційне бюро України. Він був першим главою цього органу та керував ним з 2015 по 2022 роки. І до новин світу. Міністерка оборони Нідерландів Кейса Оллонгрен заявила, що її країна надасть Україні дозвіл застосовувати передані винищувачі F-16, у тому числі для ударів по цілях на території Росії. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на Політику. Ми застосовуємо до літаків той же принцип, що й до усіх інших поставок зброї, відколи ми передали їх Україні. Україна вирішує, як її використовувати, лише просимо дотримуватися міжнародного права і права на самооборону, так як це визначено статутом ООН, що означає, що вони можуть застосовувати зброю для ураження військових цілей, які їй необхідно уразити з метою самооборони, заявила міністерка оборони Нідерландів. Зазначають, що вона була серед посадовців, які закликали зняти обмеження на застосування Україною західної зброї тих союзників, які їх встановлювали. На Росії знову бавовна. Вранці 3 червня у Новосибірську сталася потужна пожежа на складі з паливно-мастильними матеріалами. Як повідомляють у ЗМІ, над містом стояв великий стовп чорного диму, а вогонь охопив площу 4,5 тисяч квадратних метрів. Кілька людей постраждали. Зазначається, що для ліквідації пожежі залучили 66 пожежників та 20 одиниць техніки, а також до місця гасіння направили пожежний потяг. Саудівська Аравія вирішила не брати участі у саміті миру у Швейцарії через те, що там не буде представлена країна-агресор Росія. Про це інформує німецьке видання «Більд». Про таке рішення Саудівської Аравії виданню «Більд» повідомило джерело в дипломатичних колах в Ер-Ріяді. Офіційної заяви щодо участі у саміті від Саудівської Аравії не надходило. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.